Ніч на дванадцяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, вчора армія Р Ф вдарила по селі Білий Колодязь на Харківщині. Постраждали дев'ять людей, троє загинуло, повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Загалом повітряні сили збили п'ять крилатих ракет типу Х сто один, також ліквідували одинадцять з дев'ятнадцяти дронів, решта вісім втрачено. Ймовірно, з метою перевантаження П П О росіяни використовують імітатори ударних Б П Л А, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот п'ятдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят військовослужбовців. Гуманітарний хаб «Житомир» передав військовим позашляховик Nissan X-Trail за сприянням Житомирської міської ради та обласної військової адміністрації.
І сьогодні ми знов передаємо автівку для військової частини тридцять вісімдесят п'ять. На зараз ми її передаємо саме сержанту, який буде її вже гнати, використовувати у своїй роботі для захисту нашої країни. Цього разу нам допоміг наш, скажімо так, новий партнер-донор – це логістична компанія «МІПТранс», завдяки якій ми були здатні перевести повністю цю машину, повністю все сплатили, зробили повністю все завантаження машини, розвантаження машини.
За словами директорки хабу, це вже третя машина за липень, яку хаб передав військовим, проте попереду ще чотири. Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко зазначив, що це один з найактивніших волонтерських хабів Житомирщини.
Тиждень назад ми передавали для прикордонників, сьогодні артилеристи, Національна гвардія, всі сили оборони, всі охоплені нашими благодійниками. Гуманітарний хаб «Житомир» чи не найбільший, напевно, хто е, допомагає на сьогоднішній день Збройним силам України. Але я хочу ще раз повторити, що ця робота ведеться постійно, і мені надзвичайно приємно, що постійно е, волонтери, наші благодійники допомагають силам оборони, Збройним силам України е, задля того, щоб їм полегшити життя на, в, там, де вони знаходяться, в, в бойових умовах. Хай служить, хай допомагає нищити і лупити ворога.
Так і будемо робити.
Дякую.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Д Б Р завершило розслідування щодо злочинної організації з-поміж працівників територіальних центрів комплектування. Маючи вплив на ухвалення рішень щодо мобілізації, службовці заробляли на ухилянтах чималі гроші. Дев'ятеро посадовців зі столиці та області, керівниця В Л К одного з районів Київщини та спільники з інших регіонів під егідою екс-керівника Київського обласного військкомату вносили неправдиві дані до військово-облікових документів про стан здоров'я військовозобов'язаних і таким чином знімали їх з обліку через непридатність. Структура злочинного угруповання була чітко продумана. Одна частина відповідала за пошук клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. За цією схемою щонайменше сотня ухилянтів могли виїхати за кордон. Платили за таку послугу чималеньку суму – від шести до десяти тисяч доларів. Семеро громадян підозрюються у створенні злочинної організації та незаконному переправленні через кордон. Справа в суді, чекаємо вироків. В середині червня цього року рідним братам колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака Д Б Р оголосило підозру в ухиленні від сплати податків. Уже на початку липня в межах досудового розслідування Д Б Р передало в управління держави завод з виробництва цегли у Львівській області вартістю понад п'ять мільйонів доларів. Саме брати одіозних політиків є кінцевими власниками підприємства, яке роками ухилялося від сплати податків, а зекономлені гроші йшли на фінансування збройної агресії Р Ф проти України. У державну власність також перейдуть позашляховики, понад десять гектарів земельних ділянок та тридцять одна тисяча квадратів нежитлових приміщень. Сподіваємося, що усі ці статки уже приносять доходи в кошторис країни. Розслідування триває, і хто зна, які ще скарби заховані підозрюваними втікачами.
шістнадцятого липня завершується шістдесятиденний термін, який був відведений законом про мобілізацію для оновлення військово-облікових даних.
Цей закон вносить зміни в майже двадцять нормативно-правових актів та, окрім іншого, визначає обов'язок для військовозобов'язаних на протязі шістдесяти днів для осіб, які не перебувають на військовому обліку, прибути до територіального центру соціальної підтримки для постановки на такий облік. Для ос-, для інших військовозобов'язаних це прибути для уточнення своїх облікових даних до центрів надання адміністративних послуг, електронного кабінету військовозобов'язаного або до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Якщо вчасно не оновити дані, військовозобов'язаних можуть оштрафувати.
У разі невиконання військовозобов'язаними таких обов'язків Такі особи можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності. Так, відповідно до частини третьої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення призовником, військовозобов'язаним та резервістом правил військового обліку передбачене покарання у виді штрафу у розмірі від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткових мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Проте кожен, хто не оновив дані, автоматично не стає правопорушником, зазначає майор юстиції Дмитро Молот.
Ми говоримо про бездіяльність. Людина не прийшла, не оновила. Це може вона, сама бездіяльність, бути шляхом вчинення активних дій, ну, десь переховується. Якщо ж людина всіма своїми діями вчи-, хоче оновити дані, але з об'єктивних причин не може достоятися черги за день, то така обставина, вона виключає склад адміністративного правопорушення. Відповідний начальник територіального центру при вирішенні питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності буде розглядати, м, саму суть правопорушення, якщо таке відбулося і за яких причин воно відбулося, і вже надавати окрему оцінку по кожному факту.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
На спецлінію сто два надійшов телефонний дзвінок про те, що виявлено тіло місцевої мешканки дев'яносто першого року народження. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи і групи реагування патрульної поліції було проведено комплекс першочергових заходів, спрямовані на документування даної події. Слідчі відразу приступили з криміналістами до проведення якісного огляду місця події, фіксування всіх слідів. Оперативний підрозділ приступив до першочергових оперативно-розшукових заходів для здобуття всіх е- обставин цього е- злочину. В подальшому е- слідчим підрозділом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». І по гарячих слідах було затримано особу, яка вчинила даний злочин. Ним виявився чоловік даної потерпілої особи. Це все відбувалося на ґрунті ревнощів. Свідком даної події стала їхня восьмирічна дитина, яка в подальшому була поміщена до медичного закладу, де їй надається відповідна кваліфікована медична допомога. Слідчими оголошено підозру, погоджену з Житомирською окружною прокуратурою, і е, в подальшому буде подано в суд клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Він її бив, контролював, Ревнував, так як кажуть, її до кожного стовпа.
Дана сім'я мені відома, складається з трьох чоловік, проживали в селі Студениця. Чоловік неодноразово в усній формі звертався до сільської ради з приводу того, що цивільна дружина покидає постійне місце проживання, залишаючи вдома дитину. Здійснювалися виїзди, виїзди з соцслужбами на місце проживання, здійснювалися умови обстеження умов проживання дитини.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
У суботу, тринадцятого липня, максимальна температура вдень плюс тридцять шість, вночі плюс двадцять три. Вологість повітря сорок відсотків, вітер південний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.